Ще спить земля солодким сном, ще трави сплять в краю лелечі, а десь під снігом забув гром, підсніжник розправляє плечі.
До сонця тягне пелюстки крізь сніг і вітер, і морози. Він промовляє: я живий, весну зустрічайте на порозі.
Співають ранішні тумани, проміння дихає в вікні, а під вікном цвітуть тюльпани, весняні квіти чарівні.
Тендітні проліски блакитні, такі ви милі і тендітні, немов дзвіночки весняні, гойдаються серед снігів.
Крокуси маленькі, гарні квіточки, вони такі міленькі, немов би зірочки.
Ось нарциси стали в ряд, певно, вийшли на парад. На парфумині біленьких, у листочках зелененьких.
Квіти жовті, квіти сині, милі бари в Україні.